Я вивозять з України не лише пам'ятки, як от Суворову чи Потьомкіну. Вони вивозять наших людей, крадуть наших дітей. Офіційно депортовано понад 9 тисяч маленьких українців, але це не точні цифри. Історія повторюється і дії рашисті зараз це це, це те саме, що робили совєти, і з цього почнемо нашу розмову з нашою першою гостею. У нас в студії в укритті сьогодні так голова товариства Нацяні, також депутат Львівської обласної ради Соломія Риботицька. Пані Соломія, слава Україні! Героям слава саме слава Україні! Хочеться привітати. Нас тривога, але нас не здолати. 75 років тому була наймасованіша депортація українців, так звана операція. Запад за одну добу вивезли понад 78 тисяч людей до Казахстану та Сибіру. 85 років тому була операція Вісла. Зараз росіяни повторюють цю історію. Ця історія є близька і вашій родині. Розкажіть, будь ласка, свою історію. Так, нашу історію ми мусимо знати і, власне, вшановувати такі дати. Цьогоріч маємо 75 років від операції Запад і операції акції Вісла. Саме мого батька маленького, 5 років було депортовано з такого досить великого села Ляшки. Тепер це є територія Польщі на західні землі Польщі. Але сестра старша хотіла на вільну Україну. Була така пропаганда тоді, щоб українці верталися, дописалися і вони приїхали сюди до Львова. Тому родина вже є у Львові. Але цьогоріч ми власне вшанували цю операцію «Захід» і акції вісла маленьким таким нашим колом, тому що не могли зібрати багато людей з теперішніми реальними війни. І, власне, повторюється історія, як ви зазначили, що ми мусимо вшанувати пам'ять. Як ми знаємо історію, ми виграємо ту війну і мусимо ній перемогти. У львівській обласній раді ви є головою міжфракційної депутатської групи Рівні можливості. Питання до вас таке: гендер має місце в політиці і з реалієм сьогодення війни війні? От ролі жінки і чоловіка. В чому різниця, якщо вона є, на вашу думку? Ну, гендер це не простать, це моя любиме таке речення. І найбільше, що нам бракує в політиці, в житті і власне в цьому питанні гендеру, рівних можливостей, це і просвітництво. Тому що люди дуже мають якісь такі стереотипи, Львівщина взагалі дуже консервативна, і мало так особливо відчула в колегів таке, так що о, які там рівні можливості, що там. Але направду, вчора власне дата, 25 жовтня, два роки тому були місцеві вибори. І власне закон про кількість квот. Uh -huh. Чоловічих жіночих дуже поміг жінкам. Там 30% попасти, відсотків наскільки 3-2, три два незалежно власне, від uh -huh. статі, так мало бути в політиці чоловіків і жінок, і таким чином збільшився жіночий склад в політиці. Жінки в політиці дуже потрібні, тому що жінки займаються власне соціальними питаннями. Депутатська група рівні можливості це і є про соціальні питання, тобто ми не говоримо про... Тільки жінок, ми говоримо про людей з обмеженими можливостями. І сьогодні в нас війна, дуже багато власне тих питань і переселенців. І ми стикалися з тим, що приїхав, наприклад, вагон з лежачими людьми, а не було кому їх забрати, скорі не справлялися, лікарні не справлялися, треба було волонтерів. Це власне ті рівні можливості, що здорова людина може вийти з вагону, а лежача людина сама не вийде. Це от є ці рівні можливості і соціальні питання. Ми бачимо зараз, як змінюється взагалі роль жінки. Ми розуміємо, що українські жінки тримають свій фронт фактично зараз, і чимало з них реально зі зброєю в руках тримають його. Але ось навіть якщо взяти за приклад першу леді так, Олену Зеленську, вона виступаючи в Сполучених Штатах Америки, зверталася із нетиповим досі питанням для першої леді для дружини президента, і вона навіть сама. Писала, що зазвичай ми займатися би мали гуманітарними питаннями, але я прошу у вас зброї. Як ви помітили, що за цей період змінюється роль жінки взагалі у всіх сферах? Вони виходять не тільки на перший план, вони змінюють зміст своїх звернень, от як в випадку дружини президента? Так, я щойно власне прийшла зі заходу ще одного Львівщина. сьогодні приймала депутаток зі всієї України. І Марія Іонова, депутатка Верховної Ради, також є співучасниця рівних можливостей об'єднання Верховної Ради. Вона казала, що каже: Ми в Америці говорили про зброю. Угу. І коли американці ні, давайте щось по гуманітарному вони каже: Ні, нам треба зброю. Ми будемо говорити про зброю. У мене п'ять особистих коліжанок зараз на війні. Це депутатка міської ради Тетяна Шевченко, це активістки. Це просто це було зрозуміло, що вони підуть воювати. І всіх є діти, всіх є чоловіки. Їхній вибір все одно пішов захищати Україну. Двоє солдаток, решта, санінструкторів. Вони витягають хлопців трьохсотих, на жаль, двохсотих. І дуже. Ну, жінка не то, що на рівні має бути чоловіка, жінки потрібні на війні, тому що це є така і психологічна підтримка, і медична підтримка, і, зрештою, є жінки, які воюють, такі ще беремо приклад, як Тетяна Чорноволич з Джавеліном. Так? Mm -hmm. що кожен, кожен має свій вибір, це також незалежно від якоїсь статі. А до кінця зараз є можливості для самореалізації українським жінкам? Можливо, ми ще не встигаємо за світом у цій сфері. Ні, я вважаю, сьогодні власне набралися натхнення в дуже багато таких жіночих лідерок, і кожна з них волонтерила. І тепер була також депутатка Чернігівської обласної ради, і де Чернігів постраждав від, від війни. І вона розказувала, скільки вже вони зробили для відновлення міста Чернігів і Чернігівщини, зокрема і по селах приватних секторів, скільки допомагає європейців, скільки комунікації, скільки вони е, привертають увагу і власне комунікують. З Європою, з Америкою, з іншими країнами, і це все ну, більшості є на жіночих плечах, тому що чоловіки воюють, так? Тобто це жіночий такий вибір. Я також волонтерю від 20 рік більше року. Але від 25 лютого кожного дня ми тут сидимо на фоні маскувальної сітки. І зараз волонтери бригада політех плетуть. Я тут з вами, а бригада плете. Маємо дуже кілометри замовлення, деколи вже змучені. Ти не хочеш так, думаєш, ти не йти, але ти згадуєш всіх військових, які чекають на це маскування, і ти йдеш і працюєш. Ви от згадували вже про тематичну конференцію жіноче лідерство у процесах відновлення та розвитку демократії. Розкажіть саме про конференцію детальніше. Що ви згадували, що була Іонова на цій конференції? Хто ще був з цікавих особистостей і взагалі про що ще говорили? Сьогодні на Львівщині тривоги, де відбувалася конференція в кінцем розетки в підвалі, як зараз наш ефір? Так, на жаль, було дві тривоги під час конференції. Конференція тривала конференц у готелю Дністер. Там є добре сховище. Ну, можна сказати, що добре, бо велике, не маленьке. Ми спускалися, звісно, також робили фотографії в сховищі і працювали. І були, власне, Житомир, Хмельницький, Тернопіль. Вся географія України, Чернігів. Я вже згадувала депутаток. Це все такі лідерки. Це все депутатки обласних місцевих Нітишин. Що тепер Хмельниччина була без світла? Говорила, які проблеми ну, там власне атомна електростанція, атомна електростанція в Нітишині, але ходилося тут як. Що люди без світла і як загріти, навіть елементарне їсти для немовлят, що виникли проблеми, бо генератори всі віддавали воїнам військовим на війну, а самі лишилися без генераторів, і тому почали вже такі кейси напрацьовувати, як забезпечити і, і на місцях так громади, що потрібно.